Отже, Микола, по-перше, вітаю з перемогою. Дуже принципово, я так розумію, суперник.
Е, ну так, це наш суперник по першій лізі, команда чемпіон першої ліги. Ми у першому, у першій лізі з ними два, два рази грали, програли, потім перемогли. І зараз це вже був такий третій матч. Нам хотілося довести самим, самим собі та нашому президенту, тренеру, що коли ми перемогли їх у першій лізі, це була не випадковість, тому налаштовувалися на цю гру як на останній бій.
Ну, сьогодні першими пропустили, а потім все ж таки аж в два м'ячі у підсумку змогли переломити хід поєдинку, хоча до цього два тури поспіль взагалі команда не забивала.
Ну, я, я вважаю, що якраз ці два тури, які ми програли, це якось вплинуло на команду, тому що ми знову ж таки залишились винні свого тренеру, нашим вболівальникам, які за нас болівають, переживають, президенту команди, що самим собі, ну, ми два матчі не могли виграти, показували не дуже гарний футзал, і сьогодні хотілося це переломити трохи. Тому якось так вийшло. Ну, я вважаю, що другий м'яч став переломним, третій – це вже таке наслідки. Хлопці пішли п'ятого, ворота залишились порожніми, тому...
Ну, я так, я розумію, результатом е- можете бути задоволеним, а якістю гри є ще що допрацьовувати.
Та ну, я думаю, що немає ідеальних команд, завжди є над чим працювати, і ми не виняток. Тому я думаю, що тренер подивиться цю гру, нам потім там в чат напише всі наші помилки, зауваження, будемо працювати, щоб далі, далі перемагати і радувати своїх вболівальників.
Ну, що сьогодні можна відпочити, відсвяткувати.
Та я думаю, ні, завтра ще другі турніри є, тому готуємося до наступних матчів.
Дякую, з перемогою.